Друзі, всім привіт! Ви нарцис рівно настільки, наскільки ви погано кажете про інших людей. Наприклад, якщо тридцять відсотків всього того, що ви кажете про інших людей, це різні форми зверхності, знецінення, сарказму, іронії, критичності, засудження. Тобто, коли ви знаходите в людях їхні слабкі, кумедні, некрасиві, непривабливі речі, якісь вади, недоліки, і ви на цьому акцентуєте увагу і дуже любите про це розповідати, особливо поза очі, то ви тоді на тридцять відсотків нарцис. Якщо сто відсотків всього того, що ви кажете про інших людей, це різноманітні форми поливання брудом, то ви на сто відсотків нарцис. Це перший критерій. А другий критерій, він полягає в тому, що мета такого обсирання – це ваше і поливання брудом і лайном цих людей, це ваше самоствердження. Тобто саме в цей момент ви відчуваєте себе розумнішим, естетичнішим, більш вишуканим, витонченим, досконалим за інших. Наприклад, якщо ви зараз подумали: ой, фу, цю, ти хто ти така, ти взагалі, де вимкни свою камеру, в тебе фон кривий, твоя психотерапія взагалі не працює, що ти мене тут повчаєш, всі твої глядачі, це наївні зайчишки, які хлопають себе ушами по щоках. Хто ти така, якщо б твоя психотерапія працювала, вішаєш лапшу на уші, просто сплошні маніпуляції. Кожен розлад особистості, а в нас є одинадцять специфічних дефіцитарних розладів особистості. Це нарциси, соціопати, істерики, параноїки, шизоїди, шизотипики, обсесивно-компульсивний розлад особистості, пасивно-агресивний розлад особистості, уникаючі та залежні розлади особистості. Всі ці розлади особистості мають свій специфічний патерн. І от нарциси, злоякісні нарциси, нарцисичний розлад особистості також має свій патерн. Давайте зараз розглянемо, в чому він полягає. Він полягає в першу чергу в тому, що нарцис, він має завишену самооцінку. Тобто те, що він про себе думає, наскільки він крутий, гідний, наскільки в нього велич, наскільки він розумний, особливий, унікальний, воно не відповідає тому, який він є в реальності. На словах Іван Франко, а на ділі всього лише, не знаю, письменник, який не написав жодної книжки, завідуючий відділенням, хоча ти думаєш, що ти найкращий лікар на землі. Як от, наприклад, моя бабуся, вона максимально була оксамитовою такою злоякісною нарцискою. В неї все було розкішно, в неї все було шикарно. Тобто вона щиро була переконана в тому, що вона найкрасивіша людина на землі, вона найкраща якраз лікарка. І ось вона казала, що взагалі, насправді, вона мала бути суперпопулярною актрисою, тому що її колись запрошували, типу, вона просто йшла по вулиці, і до неї підійшов режисер і запропонував їй грати якусь роль, але через те, що вона навчалась на лікарку, вона відмовилась. Але так, то вона взагалі могла би бути оцією там якоюсь жіночкою, яка зіграла головну роль в якомусь там суперпопулярному фільмі. І цей режисер просто за нею на колінах повз і казав: «Раїса, не відмовляйся, тільки ти маєш там сяяти, тому що ти розкішна і шикарна». Тобто, наприклад, в житті ви там блогер, в якого п'ять тисяч підписників і двісті тридцять два перегляди, але ви про себе кажете, що ви просто нішевий, ви не для всіх. Чи так само ви супергеніальний музикант, який випустив за десять років один альбом. Чого ж так відбувається, що ваша самооцінка саме завишена, і ви ніколи не наближаєтесь до цього успіху? Того, що другий елемент а, нарцисів, він полягає в тому, що реальні зусилля, яких людина докладає до того, щоб цього добитись, їх не вистачає для того, щоб були реальні досягнення. Я, до речі, тільки зараз усвідомила, мене вчора запросила одна подружка на вечірку дівчат. Я познайомилася з вісім'ю надзвичайно талановитими, успішними, заможніми, естетично розвиненими жінками. І за весь вечір я провела з ними п'ять годин поспіль, і всі були трошки п'яненькі. Я не почула взагалі жодного поганого слова ні від кожної з них, ні про кого. І навпаки, я дуже багато чула, коли вони чогось такого дуже гарного, дуже класного казали про інших людей, як вони були вдячні, як вони захоплювались, як їм щось подобалось. Тому що успішна людина, вона всі свої зусилля спрямовує на те, щоб надихатись іншими людьми, щоб самої пробувати щось робити, ставати кращими. А нарциси, це третій елемент, вони навпаки збочені, вони просто зациклені на заздрощах. Тобто, навіщо їм треба погано казати про всіх інших людей? Вам треба поливати брудом всіх людей для того, щоб самостверджувати за їхній рахунок і для того, щоб свою самооцінку реально, хоча б в своїй уяві такими обманними шляхами підтягувати під свою задрану цю самооцінку. І взагалі, якщо у вас є така шкідлива звичка погано казати щось про інших людей і помічати їхні недоліки, ви можете помітити, що вас тригерять зазвичай саме два фактори. Перше, коли насправді вам би дуже хотілося мати те, що має ця людина, більш великодушна, більш успішна, в якій там більше глядачів, більше клієнтів, вона кращий психотерапевт. Але замість того, щоб визнати, що ви їй заздрите, що ви хочете це мати просто собі, в цьому собі не зізнаєтесь і замість цього щось погане про неї кажете. А в другому випадку вам дуже хочеться щось погане казати про людей, коли в них ви впізнали себе. Четвертий елемент паттерну нарцисів полягає в тому, що на будь-яку критику на свою адресу ви одразу реагуєте образами, гнівом, якимись капризами, істериками. Тобто ви знецінюєте цю критику, вам не хочеться її слухати. Взагалі, як супершвидко ідентифікувати нарциса по міміці? По-перше, в нього буде дуже глибока, отут така складка. Це означає, що в нього перерозвинена мускулюс процерус, вона навіть так і називається – м'яз гордія. І по-друге, в нього будуть отут зморшки, це коли в нього перенапружений м'яз мускулюс депресор ангуліс орі. Тобто це щось отаке буде. Тобто це означає, що він постійно напружує ці м'язи, що він постійно перебуває в стані хронічного гніву. Взагалі, офіційне обличчя нарцисів – це Iріна Фаріон. От в неї якраз вся ця міміка, вона надзвичайно підкреслена, тому що Iріна Фаріон перебуває постійно в стані хронічного гніву. І головна емоція нарцисів – це саме гнів, це хронічний гнів. Тобто це люди, які, які живуть на низьких вібраціях, тобто вони постійно живуть в заздрощах і в гніві. Чому це неправильно? В нас кожна емоція має свою природню функцію. І природня функція гніву – злості. Тобто коли ми маємо право реально відчувати злість. Коли наші кордони порушуються, чи коли наші потреби не задовільняються. Тобто, коли ви, наприклад, перебуваєте в стосунках з людиною, і вона стосовно вас конкретно щось робить, що порушує чи не задовільняє ваші потреби. Тобто вона порушує ваші потреби в безпеці, в межах, в вільному самовираженні, ваші потреби в прийнятті. Тобто ви маєте право відчувати злість, коли вас піддають насильству, чи коли, навпаки, вами зневажають. І все. А нарциси, вони відчувають злість там, де вони не мають її відчувати. Тобто, коли в інтернеті хтось не правий, хтось живе не так, хтось робить щось не так, хтось каже щось не так. Тобто нарцис – це в нас є вісім типажів тиранів. І нарциси злоякісні – це містер авторитет чи місіс авторитет. Тобто, коли ти знаєш краще за інших, що їм треба думати, як їм правильно жити, яким там їм треба бути, чи пан господар. Тобто, коли ти людей реально контролюєш і вказуєш їм, які їм робити рухи, як їм сміятись, як їм писати, що їм треба робити. Тобто, ти своєю такою авторитетною думкою їм допомагаєш розібратись в тому, що є істина. Тобто, нарцис, він відчуває себе більш важливим, більш унікальним за інших, і в нього роздуті кордони. Тобто, коли тобі здається, що інша людина, вона має жити так, як ти вважаєш правильним, то в тебе кордони аж ось там. Хоча, по ідеї, тебе взагалі це не має стосуватися. Взагалі, якщо ви себе впізнали в цьому описі, це не обов'язково свідчить про те, що ви є злоякісним нарцисом. Може бути таке, що ваша бабуся чи дідусь були злоякісними нарцисами, мати чи тато, а ви просто спадково перейняли ці нарцисичні замашки, просто як свою шкідливу звичку. Але коли людина з будь-яким розладом особистості, одним з цих одинадцяти, будь то нарцис чи соціопат, істерик, параноїк, шизоїд, шизотипик, пасивно-агресивний розлад особистості, обсесивно-компульсивний розлад особистості, уникаючий чи залежний розлад особистості, коли людина з будь-яким таким розладом особистості приходить на психотерапію, То єдине завдання психотерапевта – подивитись на цю людину і назвати їй її цей патерн. Тобто, коли нарцис приходить на психотерапію, то все, що має зробити психотерапевт, це помітити в нарцисі цей патерн з п'яти елементів, це завищена самооцінка, брак реальних дій та вчинків, які можуть людину призвести до реального успіху, зацикленість на заздрощах, негативна дуже реакція на критику, і коли людині бракує емпатії та милосердя стосовно інших людей. І от психотерапевт має помітити цей патерн в нарцисі спочатку сам, потім показати цьому нарцису цей патерн, так, щоб сам нарцис цей патерн помітив в собі та навчився його усвідомлювати. І третій крок – це коли цей нарцис виходить з психотерапевтичного сеансу, іде в життя, і потім він цей паттерн в своєму повсякденному житті помічає, що він так робить. Наприклад, те, що він дуже погано каже про інших людей, те, що він всіх засуджує, критикує, знецінює зусилля інших людей, висміює людей. А тоді нарцис приймає свідоме рішення відмовитись від цього паттерну, тобто якби позбутись своєї такої шкідливої звички. Тобто паттерн при кожному розладі особистості – це всього лише вивчена шкідлива звичка, це всього лише вивчена поведінка. А тоді нарцис, коли вирішує відмовитись від цього паттерну, на його місці виростає щось дуже здорове, класне і адекватне. Тобто, якщо ви впізнали нарциса в собі, і в вас живе часточка вашого злоякісного нарциса дідуся, чи часточка вашого злоякісного нарциса тата, чи часточка вашої бабусі. От в мені жила оця супер правильна, завідуюча відділенням моя бабуся Рая. Тобто я трошки, в мені, в мені прокидалася ця бабуся Рая, і я почала казати, та як він може оце от робити, а ось це неправильно, та як вони взагалі не розуміють ось цього і ось цього. І в цей момент я реально себе відчувала суперрозумною, суперкласною, що я просто дуже люблю правду, і я просто показую цю правду іншим людям, і вони мають до мене прислухатися. Така от суперправильна людина. Друзі, якщо ви впізнали сьогодні себе, просто припиняйте погано казати про інших людей. Прийміть це рішення, просто скажіть, з сьогоднішнього дня я приймаю рішення припинити погано казати про людей. І потім, коли вам буде хотітися це сказати, ви так і просто не кажете. Тобто ви стримуєтесь. Тобто взагалі в тому, щоб вбити в собі нарциса, є два етапи. Перший, ви припиняєте погано казати про людей, а друге, ви припиняєте про них навіть погано думати. Але насправді, коли ви вже припиняєте погано казати про людей, ви навіть не можете собі уявити, наскільки вас багато, весь свій креатив, всю свою енергію ви направляєте саме на те, щоб вигадати, от як їх більш вишукано, витончено, як би покритикувати. І коли ви всю цю енергію, ви її вивільните, і вона реально вся перетвориться на те, що ви почнете себе робити реально більш успішним, більш прикольним, більш веселим, більш адекватним, більш позитивним, більш приємним для людей. Тому що якщо вам раптом зустрінеться якась адекватна, класна людина, яка живе в любові, яка живе в натхненні, на високих емоційних тонах, і ви будете намагатись її зідрати, вибити в свій негатив на рівень заздрощів та злості, вона просто супершвидко від вас відвалиться, вона подумає: фу, що за лох? А, та, тобто вона просто не буде з вами спілкуватись, тому що вона відчуває, що ви її тягнете в якусь блювоту, ви тягнете її в якусь блювоту, в якесь лайно, в якесь болото, і вона просто піде спілкуватись собі з іншими позитивними людьми. І з вами завжди будуть залишатись ті тільки люди з жертвільсько-терпільського спектру, які спустяться до вашого рівню і будуть з вами сидіти там. Чи поруч з вами будуть такі ж самі невдачники, які будуть себе вважати суперталановитими кимось, і ви просто разом будете сидіти і бубнявіти. Пу-пу-пу, пу-пу-пу, а які всі тупі, а які всі некрасиві, які всі не а які я один тільки саме класний, а чого мене ніхто не розуміє. І ви просто проживете все життя в негативі. Хоча, звісно, хто я така, щоб мене слухати? Пам'ятка. Що конкретно нам треба робити саме в той момент, коли нам хочеться когось облити брудом? Перше – помітити це і не казати нічого поганого. Друге – підшукати милосердне пояснення, чому цій людині важко, чи в неї щось не виходить. Тобто, що це не вада, якби підшукати для неї виправдання. Це якраз буде розвивати у вас емпатію та милосердя, велику душу. Третє, подивіться на те, що саме вас в ній тригернуло. Це є те, в чому ви їй заздрите. І нарешті четверте, подумайте, як ви можете цю бажану рису самі для себе досягти, замість того, щоб їй заздрити.
В наступних відео ми з вами більш докладно якраз розберемо, ну, навіщо, наприклад, нарцис хвалить. Да? Тобто ми вже розуміємо, що це все через заздрощі. А тоді ще в наступному відео я вам розповім вже, як маніпулювати самим нарцисом, як його перемогти. Наприклад, якщо нарцис злоякісний, це ваш керівник, і ви не можете просто, ви не хочете самі звільнятись, ви хочете, щоб його звільнили. Отакі от штучки, як можна засоромити нарциса, як в нього можна вибити ґрунт. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Всім па-па!